В умовах підняття тарифів урядом започатковано нову систему надання житлових субсидій з метою соціального захисту населення. Однак останнім часом в соціальних мережах, в інтернеті часто з'являється інформація про те, що субсидію не потрібно здавати, що її потрібно буде повертати у подвійному розмірі. Статті так і називаються «СОС-субсидія», «Обережна субсидія», «Внук купив ноутбук, бабуся повинна віддати субсидію». Насправді це є не так. Субсидія насправді є дуже вигідна зараз сім'ям. Багато сімей вже одержали нові квитанції за новими тарифами і, звичайно, що всі шоковані. Тому рекомендуємо всім звертатися за наданням субсидій, однак врахувати те, що субсидія повертатися буде лише в тих випадках, якщо подана недостовірна інформація про доходи, а також якщо прикрито покупку, яка перевищує 50 прожиткових мінімумів. Такою покупкою буде вважатися покупка, яка є зафіксована в відповідних органах. Наприклад, покупка транспортного засобу, вона буде зафіксована як покупка в органах ВРЕР ДАІ, покупка будинку, покупка землі, покупка дачного будинку, покупка сільськогосподарської техніки. Вони всі реєструються і, власне, ці покупки будуть показані як дійсно зафіксовані, які можуть посприяти тому, що субсидія буде припинена і необхідно буде її повернути у подвійному розмірі. Доходи також важливо подавати у повному обсязі. Це саме важливе є згадати усі свої види доходів. Можна вважати і вважається прикриттям доходу те, що працююча людина не подала довідку, не подала доходи про розмір пенсії по інвалідності, або навпаки, інвалід не подав розмір доходу від роботи. Коли не подається стипендія, коли не подаються відсотки від депозиту, вкладів, відсотки від участі у членстві в кредитних спілках, це дуже важливо. Коли людина не подає доходи. Бувають часто випадки, коли, наприклад, інвалід перебуває у центрі зайнятості на обліку. І все рівно ми звіряємо, будемо проводити перевірку і побачимо, що цей інвалід одержує не лише пенсію по інвалідності, а також одержує і допомогу по безробіттю. Власне, саме головне згадати всі доходи, які має сім'я, все розпитатися, тому що доходи подаються за 2014 рік, а переважно ми забуваємо, які доходи ми мали в 2014 році. Тому треба перед тим, як подавати документи, треба запитатися всіх членів сім'ї, щоб вони все згадали, що вони мали, що вони одержували. Можливо, вони працювали на роботі по цивільному договору. Такі роботи не записуються в трудову книжку, однак вони будуть видні, буде видно ці доходи по даних Державної податкової інспекції.
Субсидія – це дуже вигідна зараз на даний час. Вона врятує наші гаманці від витрат. І тому саме головне, я вважаю, що субсидії потрібно здавати, однак треба здавати законно. Коли нам дають, ми потрібно достойно взяти. Також до доходу враховується дохід від відчуження майна, наприклад, від продажу автомобіля, від продажу будинку і так нерухомого майна та рухомого. Це важливо, тому що ці доходи будуть показані в формі 1ДР, і вони будуть все рівно виявлені. У таких випадках можливо дійсно повернення субсидії. Так що, якщо хтось продавав транспортний засіб, сільськогосподарську техніку, автомобілі, квартири, тому необхідно вказати дохід від продажу нерухомого майна. Якщо подані усі доходи, якщо подані усі покупки, якщо все з'ясовано, все вияснено, все згадалося і все правильно подалося у декларації, в такому випадку субсидія буде законною і вона принесе вам лише користь для вас і для вашої родини. Тому рекомендуємо всім звертатися за призначенням субсидій.